Юлія Володимирівна, один з моментів, який викликав дуже жваві дискусії, зокрема, це електронні повістки. От, власне кажучи, чи можна їх запровадити, і ну, як ви до цього, наприклад, ставитесь, і чим їх тоді заміняти?
Ну, дивіться, я ж закон не один раз читала самостійно, я знаю там кожну статтю. Ну, от уявіть, наприклад, обов'язково вводять для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років відкритий електронний кабінет. Обов'язок. Якщо не відкрив електронний кабінет, вже наступає відповідальність. І от у мене запитання. Перше, скільки людей мають електронні пристрої для того, щоб відкрити електронний кабінет? Зараз настільки збідніли люди, що у них може просто не бути ні того мобільного телефону, з якого можна відкрити електронний кабінет, ні комп'ютера, ні, ні планшета, нічого. От з чого вони відкриють електронний кабінет? І вони вже апріорі будуть злочинцями. Друге, що важливо, це чи може людина взагалі відкрити електронний кабінет, навіть якщо вона має електронні пристрої. Я думаю, що дуже мало людей, які коли-небудь в своєму житті відкривали електронні кабінети. Да, є ті, хто можуть, але є ті, хто і не можуть. Так за що їх карати? І останнє – це електронна повістка. Тобі прийшла електронна повістка, і ти вже зобов'язаний там протягом там, п'яти діб з'явитися. Якщо ти не з'явився, можливо, ти за кордоном, можливо, ти ще десь, да? Но ти не з'явився. Все, це тюрма. Розумієте, що не можна з таким підходом це робити. Да, я за те, щоб був електронний кабінет добровільно. Якщо людина хоче не прийти в військкомат, а зареєструватись через електронний кабінет, будь ласка, но повістку треба вручити людині. Розумієте? І людина мусить отримати цю повістку і знати, що це є. А якщо, як щойно сказав от хлопець, що він там один раз на рік відкриває електронну пошту, ну так тоді за що ж його потім у в'язницю кидати? Послухайте, я думаю, що дійсно мобілізація потрібна. Але тих людей, які готові служити, які мотивовані і які вміють це робити або готові навчитися. Да? Тому електронна ми будемо підтримувати, але тільки добровільний електронний кабінет і електронні повістки.